Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про масове підроблення брендів на Одещині, контрабанду лісоматеріалів, тримання під вартою для блогера. Про це і не тільки далі. За матеріалами БЕБ судитимуть колишнього начальника управління Одеської міської ради. Наразі йому повідомлено про підозру у розтраті бюджетних коштів. Слідством встановлено, що колишній службовець здійснив розтрату понад 4 мільйонів гривень місцевого бюджету, тим самим завдав збиток міській раді. Підозрюваний безпідставно перерахував в адресу фіктивного підприємства кошти на поставку медичних генераторів кисню із включенням суми ПДВ до ціни, попри звільнення від такого оподаткування. Детективи БЕБ повідомили про підозру колишньому начальнику управління міської ради. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі обвинувальний акт скеровано до суду. Підпільне виробництво одягу відомих брендів на Одещині. Встановлено групу осіб, які налагодили незаконну діяльність цехів, складських приміщень та магазинів. При виготовленні товарів вони незаконно використовували фірмове найменування відомих компаній. Детективи бюро провели 9 обшуків. Виявлено 2 цехи з виробництва одягу, складське приміщення, де зберігалась контрафактна продукція, та 2 магазини з продажу підробки. Окрім одягу, взуття та аксесуарів, також вилучено мобільну й оргтехніку, промислове обладнання та документи. Орієнтовна вартість вилученого становить понад 20 мільйонів гривень. Досудове розслідування триває. Контрабанда лісоматеріалів. Встановлено, що житель Львівщини використовував підроблені документи про законність походження деревини. На їх підставі він отримував дозвільні документи для фізособи підприємця. Надалі необроблену ліщину, хмиз ліщини та декоративний паркан підозрюваний експортував до країн ЄС. Детективи бюро задокументували факт використання товарно-супровідних документів, які містили неправдиві відомості під час митного контролю у пункті пропуску. Під час обшуків було вилучено станки, верстат, чорнову документацію та деревину. Особі повідомлено про підозру, обвинувальний акт скеровано до суду. Неправомірне використання електронних грошей. Встановлено, що з березня 2024 року група осіб з метою незаконного збагачення організувала схему проведення незаконних фінансових операцій. Зокрема, під виглядом прямих переказів клієнти фактично обмінювали гривні на криптовалюту та електронні гроші, які не мають акредитації в Національному банку України та дозвільних документів на ведення діяльності на території держави. Зазначений протиправний механізм використовувався для обслуговування онлайн-обмінників, що розташовані на серверах компанії, яка зареєстрована і веде діяльність на території країни-агресора. Детективи БЕБ повідомили двом особам про підозру. Досудове розслідування триває.
Тримання під вартою для столичного блогера. Нагадаємо, детективи головного підрозділу Бюро економічної безпеки викрили компанію відомого блогера-арбітражника в ухиленні від сплати податків. Було встановлено, що він разом з довіреною особою умисно ухилився від сплати понад 200 мільйонів гривень податків. Детективи арештували 8 транспортних засобів, серед яких елітні спорткари, квартири та нерухомість в столиці. Наразі блогер перебуває у розшуку. Довіреній особі арбітражника суд обрав запобіжний захід тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі 45 мільйонів гривень. Його взято під варту в залі суду. Наразі досудове розслідування триває. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше на нашому сайті, а також у соціальних мережах. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!